Центр палеонтології хребетних Університету Ель-Мансури, що в Єгипті, потрапив до Книги рекордів Гіннеса. Його дослідники знайшли найменшу скам'янілість стародавнього кита. Вона була в породах віком 41 мільйон років. Кита назвали Туцетіс на честь молодого фараона Тутанхамона. Тварина належить до родини китоподібних базилозавридів.
حوت عمره 41 مليون سنة.
Цьому киту 41 мільйон років. Це також був один із найменших китів, які мешкали в той час, коли Єгипет був під водою.
مش بس كده، لا ده هو من أصغر الحيتان اللي كانت في.
За даними сайту Книги рекордів Гіннеса, довжина кита 2,5 метри. Науковці кажуть, що ця скам'янілість дає змогу ліпше зрозуміти кліматичні умови, які існували на планеті 40 мільйонів років тому.
Ми читаємо минуле очима сьогодення, щоб дізнатися, що відбудеться в майбутньому.
ليه؟ لأن إحنا بنقرا زي ما قلت لحضرتك كده، بنقرا الماضي بعيون الحاضر عشان نعرف إيه اللي هيحصل في المستقبل.
Ми знаємо, що Єгипет був на дні океану, тому що в давнину було глобальне потепління.
فممكن إحنا عارفين إن مصر تحت البحر، ده كان عشان كان في احتباس حراري قديم.
Можливо, глобальне потепління може статися і тепер.
Скам'янілість знайшли у 2023 році. Вона потрапила до Книги рекордів Гіннеса в жовтні 2024 року. Базилозавриди жили в морях Еоцену. Вони були схожими на сучасних китів. Утім, їхній мозок був меншим, що вказує на те, що вони не мали такої складної соціальної структури, як їхні сучасні родичі.